День важливих перемовин. Президент України Володимир Зеленський зустрінеться з американським лідером Дональдом Трампом в Овальному кабінеті. Зустріч анонсована на двадцяту п'ятнадцять за київським часом. Опісля о двадцять другій годині відбудеться саміт за участю європейських лідерів. У Вашингтоні Володимир Зеленський уже зустрівся зі спецпредставником США з питань України та Росії Кітом Келлогом. Обговорили ситуацію на полі бою і дипломатичні можливості України та всієї Європи разом з Америкою. Росію можна примусити до миру тільки завдяки сили, наголосив Зеленський. Російські війська вдарили п'ятьма шахедами по житловій багатоповерхівці в індустріальному районі Харкова. Загинуло щонайменше семеро людей, зокрема подружжя та їхня півторарічна донечка та шістнадцятирічний син. Пошуки людей під завалами тривають. Постраждалих, за попередніми даними, щонайменше двадцять чотири. У місті оголошено день жалоби. Минулої доби по Харкову вдарили балістичною ракетою. Поранень зазнали одинадцятеро людей, серед яких тринадцятирічна дівчинка. Пошкоджено понад десять багатоповерхівок. У Запоріжжі внаслідок російського ракетного удару загинули троє людей, ще двадцять чотири отримали поранення. Серед постраждалих одинадцятирічний хлопець. Багато людей у важкому стані, частина з них перебуває в операційних, повідомив голова ОВА. Ворожа атака призвела до пожеж у магазинах і на зупинці. Пошкоджені маршрутка, житлові будинки, підприємство, торгові приміщення. Одесу окупанти масово атакували ударними дронами. Після влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливо-енергетичної інфраструктури, що належить азербайджанській компанії «Сокар». До гасіння залучили понад сотню рятувальників, добровольців, бійців Нацгвардії, а також пожежний робот і потяг Укрзалізниці. Крім того, за іншою адресою загорівся двоповерховий житловий будинок, який не експлуатувався. Обійшлося без жертв і постраждалих, повідомили в Де Ес Ен Ес. На Донеччині за добу загинули троє людей, ще семеро дістали поранення. Ворожі війська обстріляли регіон близько сорока разів. Пошкоджені десятки будинків, багатоповерхівки, адмінбудівлі та інфраструктурні об'єкти у Добропіллі, Білозерському, Лимані, Костянтинівці, Сіверську та інших населених пунктах, повідомили в ОВА. У Сумах російська армія фактично знищила державний університет. Спершу напередодні увечері вдарили балістичною ракетою, а згодом уже вночі атакували ще чотирма ударними дронами. Внаслідок атаки пошкоджено шість корпусів університету, зруйновані дахи, вигоріли приміщення, вибито понад тисячу двісті вікон. Це вже третій удар по Сумському державному університету. Пошкоджені внаслідок атаки також дві багатоповерхівки, приватний будинок, адмінбудівлі та транспорт, повідомив голова Сумської ОВА. Загалом у ніч на вісімнадцяте серпня Росія запустила по Україні чотири балістичні ракети «Іскандер-М», а також сто сорок ударних безпілотників. Пе пе о знищила і подавила засобами РЕБ вісімдесят вісім Бе Пе Ел А. Сили безпілотних систем Зе Ес У разом з іншими складовими сил оборони завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольської у Тамбовській області Ер Еф. За даними Генштабу, унаслідок влучання на об'єкті спалахнула пожежа. Магістральний нафтопровід «Дружба» повністю зупинив роботу. Нафтоперекачувальна станція є частиною економічної інфраструктури Ер Еф та використовується для забезпечення окупаційних військ.
В Україні фіксують зростання рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Зокрема, на Львівщині за тиждень підтвердили сто дев'яносто два випадки інфекції. Це у п'ять разів більше, ніж тижнем раніше. В Одесі через спалах хвороби в обласній клінічній лікарні та перинатальному центрі запровадили карантинні обмеження. Ситуацію із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять Ukrinform прокоментував міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
І стратус, і німбус вже виявлені в Україні. Це завдяки тому, що в країні працює система епіднагляду і запустено секвенування, яке було під час пандемії ковід. Коронавірус, як і інші віруси, мутує, і сьогодні понад сорок мутацій вже там зараз циркулює е, в цьому сезоні. Е, ми не бачимо особливостей, і в світі епідеміологічна система епіднагляду також не показує, що з'явилася якась така мутація, яка може знову викликати пандемію.
На Майдані Незалежності попрощалися з художником і військовим Давидом Чичканом. тридцятидев'ятирічний митець загинув на фронті десятого серпня від отриманого поранення. Він відбивав штурм російських загарбників на Запорізькому напрямку. У художника залишився незавершений твір, де мав бути зображений його загиблий побратим. Чичкан був учасником анархічного руху України. На церемонію прощання прийшли багато його прихильників, друзів, побратимів і небайдужих українців. Поховали героя на Байковому кладовищі. Збірна України вдруге поспіль потрапила у топ три медального заліку всесвітніх ігор. Змагання завершилися у китайському Ченду, де українські спортсмени виступали у низці дисциплін – від паверліфтингу до підводного плавання. У підсумку наша збірна здобула рекордні сорок чотири медалі, серед яких шістнадцять золотих, чотирнадцять срібних і чотирнадцять бронзових. Найуспішнішими видами для України стали паверліфтинг, самбо, підводне плавання та спортивна акробатика. Цей результат дозволив збірній України посісти третє місце в загальному медальному заліку всесвітніх ігор двадцять двадцять п'ять. На першому місці Китай, за ним Німеччина.